Оксана Козак. Вірші. Дуже кіт любив читати. Перед сном брав в лапки книжку, щось нове спішив вивчати, розгортав її у ліжку. Все було йому цікаво, чому сиплються сніжинки, сонце сяє так яскраво, і куди пливуть хмаринки, де ночує завірюха, чому іній на деревах, чому в зайця довгі вуха, чому грива пишна в лева. Про все з книжки дізнавався, так любив її гортати, в мандри часто відправлявся, мріяв соколом літати. Книжка – храм для нього ясний, де чудес й пригод безмірно. Світ казковий і прекрасний, море знань там, все чарівно. Кіт дізнався про озера, про моря і океани, що таке циліндр і сфера, як літають дельтаплани, де живуть дельфіни, краби, де ростуть ті кипариси, де смереки й баобаби, де підсніжники й іриси. З книжки взнав про ясні зорі, і про всесвіт, і планети, і про шторми в синім морі, і про різні етикети. Книжку кіт читав щоденно, під подушку клав м'якеньку і, набравшись знань натхненно, поринав у сон тихенько. Ходить киця по сніжку у тепленькім кожушку, вибігає на подвір'я, де сніжок летить, мов пір'я. Море снігу на доріжках, лапки киці у панчішках, вушка в шапочці кошлатій, не сидиться їй у хаті. Хоче бігати, стрибати, в сніжки з песиком пограти. Ліплять разом бабу з снігу, на ставок ідуть на кригу, вниз з'їжджають на санчатах, всі дерева в срібних шатах. Іній їм надав краси. Змерзли в киці й пса носи, змерзли хвостики пухнаті, беруть разом по лопаті, розчищають скрізь сніжок. Киця Мурка й пес Дружок. Добре знають птахи ноти, горобці і ластівки. Кіт Гринько їх заохотив, щоб співали пісеньки. Взяв смичок і скрипку в лапки, все по нотах вигравав, коломийки і співанки. Крук крильми тільки махав. Ноти вчив Гринько у школі. Дуже він старанний кіт. Не раз їхав на гастролі, нині сцена старий пліт. Дуже вдячні всі пташата, що у них є свій скрипаль. Десь розбіглись мишенята, не для них концерт, на жаль.
Ніжна киця мандаринка, кішки Мурочки дитинка, рудий хвостик, руді лапки, взулась в гарні руді тапки. Ходить тихо по травичці, мурчить Мурка мандаринці. Годі, донечко, гуляти, йдем на мишку полювати. А маленька мандаринка, мила й ніжна, мов хмаринка, хоче бігати, стрибати, рудим хвостиком махати. Одягнула киця шубку, ніжну і м'якеньку. Вже не треба топить грубку, у шубці тепленько. Це дарунок їй від Гриця, котика із шарфом. До вподоби йому киця підкорила шармом. Вміє хвостиком крутити, витончено, плавно. Змогла серце підкорити Грицькові недавно. Дуже любить Гриць кицюню, муркотить їй ніжно. Де зустрів таку красуню, не згадає, звісно. Все забув від хвилювання, киця ж така мила, вдовольнив її бажання, втриматись не сила. Наче тигр із нею сильний, ніжний і галантний, незрівнянний, модний, стильний, дуже елегантний. Киця котику муркоче, дякує за шубку. Черевички іще хоче, щоб не топить грубку. Дуже лагідна із Грицем, що несе презенти, і для нього, мов тигриця, всі їй компліменти. Захотіла лиска спати, швидко кинулась до хати, лиш секунда вже у ліжку, і на ніч читає книжку. Сторінки перегортає і для себе щось шукає, таке ніжне і магічне, що живе у серці вічно. Про любов читає лиска, у вікно зірниця блиска, стишив спів веселий вихор, щоб заснула лиска тихо. А вона читає в книжці про все те, що в неї в серці. Сон далеко десь прогнала, лиса лисонька кохала. Вже не хоче лиска спати, буде мріяти, читати. Хоче, щоб здійснилось диво, і вона була щаслива. Готувався лис до школи, вивчив цифри й алфавіт, прикупив собі обнови, шкіряних пару чобіт. І костюм, і пальто зимове, рукавиці і піджак, і також вбрання святкове, вишиванку й чорний фрак. Придбав зошити й гумку, кольорові олівці і не втратити, щоб думку, для нотаток папірці.
Купував, так готувався, бо ж іде у перший клас. Сам собі тільки зізнався, що було це вже не раз. Вчитись хоче на відмінно, буде з нього агроном. Здійсниться все неодмінно, це не буде тільки сном. Совенятко сова вчила, найдорожче, чарівне. Підростуть у тебе крила, з ними й мудрість підросте. Будеш тихо вилітати на прогулянку вночі. Треба добре пам'ятати, де від знань брати ключі. Вони в схованці далеко, на тім дубі у дуплі. І дістати їх нелегко. Ці ключі лиш дам тобі. Будеш мудрості всіх вчити, що робити, як й коли, щоб могли у дружбі жити і звірята, і птахи. Їжачок, ох, їжачок, в голочках весь твій бочок. Де ти їх, скажи, дістав? На сосні, можливо, спав? А чи там, де пишна глиця, може, їх дала ялиця? Мабуть, твій такий весь рід. Бережуть голки від бід. Спить лісок, сова дрімає у теплесенькім дуплі. Думи мудрі сповиває у розумній голові. Все у неї по поличках, і журнали, і книжки. Їх гортає в рукавичках, всі рахує сторінки. Все сова в книжках фіксує, там записує й думки. Щось собі завжди мудрує, пише вірші і казки. Пише ще есе й поеми про стосунки і життя, про звірят й пташок проблеми, їхні мрії й відчуття. Знає всі сова прикмети, розбирається в зірках. Ще виписує газети, бо ж вона розумний птах. Всім дає поради в лісі, що робити, як й коли. Скрізь розносить добрі вісті, знає, де чиї сліди. Ця сова розумна дуже, спить удень, а не вночі. З усіма у лісі дружить і до знань дає ключі. Зеленіє моріжок, наче шовк травичка, вийшов пастися бичок, з ним мала теличка. В лузі квіти розцвіли, п'янкі аромати. Прийдуть ще вони сюди бджілок рахувати.
Приходитимуть щодень на лужок у квітах, де дзвіночки дзень-зелень, де земля зігріта, де метелики й джмелі збирають нектари, де духмяні запашні соковиті трави. На зеленому лужку у густій травичці дуже затишно бичку і малій теличці. Мила киця лапки сірі витирала язичком, вуса в неї сніжно-білі забілились молочком. Мов куделя, хвіст пухкенький, скрізь за нею ходить вслід. Носик мокрий і маленький, весь такий котячий рід. Киця спатоньки мостилась, вся згорнулася в клубок. Мишка, мабуть, їй приснилась, і ще зграї ластівок. Ніжно киця усміхалась, думи думала чудні, мишку з'їсти сподівалась у своїм казковім сні. Лисичка і журавель. Подружилися журавель і хитра лисичка. Зав'язалась приязнь тепла, з'явилася звичка. Час від часу йти у гості, щоб погомоніти, добрим словом і ніжністю серця обігріти. Запросила журавлика лиска на гостини. Ти приходь сьогодні, куме, в гості ще за днини, бо сьогодні я святкую свої іменини. Наварила вона кашки з молочком і маслом, розмастила по тарілці та й говорить масно. Пригощайся, мій кумоньку, сама наварила, готувала цілий день я і в печі палила. Виглядала, а чи прийде кум мій дорогенький? Добре знаю, що обід цей, ох, який смачненький. Сама кашку із тарілки язичком смакує, а журавлик довгодзьобий навколо крокує. По тарілці стукав дзьобом, ходив, знову стукав, і лиш запахи ловив ті, й аромати нюхав. А лисичка з'їла кашку смачну із тарілки, проводжає журавлика до його домівки. Ой, не маю вже чим більше тебе пригощати. Повертайся, кумасику, до своєї хати. Журавель лисичку просить і до себе в гості. Приходи, кумасю, завтра, зустріну на мості. А сам всього наварив, і бурячків, і квасольки, і м'язка натушкував, і зварив барабольки, все зложив у глек високий. Пригощайся, кумко. Сам же дзьобик пхає в нього, йдуть аж звуки лунко.
А лисичка ходить колом, в глечик заглядає, хитру мордочку засуне, то лапку запхає. Не змогла із того глека нічого дістати, та голодна і сердита вибігла із хати. А журавик мовить тихо до куми лисички: "Вибачай вже, дорогенька, порожні полички". Так лисичка сподівалась поїсти ситенько, а додому йде з гостини дуже голодненька. Із журавликом зі злості навіть не прощалась. От відтоді їхня приязнь тепла розірвалась. Йшла додому хитра лиска, плакала, зітхала. Несподівано й лисичка облизня спіймала. Йшла додому готувати, щось їсти варити. Дружбу більше з журавликом не буде водити. Тож затям, мій милий друже, дорогий читачу, щоб отримати добро й радість ще в придачу, треба сіяти самому те, що хочеш мати, щоб не довелось, як лисці, облизня спіймати.